Доброго дня, шановні учасники конференції. Дякую за запрошення. А, У нас сьогодні е, така важлива тема – це про те, що буде у майбутньому. В мене доповідь буде зовсім короткою, як у всіх доповідачів, але це, е, скажімо так, дає все рівно нам можливість фокусуватися на ключових моментах. Ми можемо говорити про те, що наступні п'ять років вони будуть доволі турбулентними для світу, для світу, для глобальної економіки, для глобальних ланцюгів постачання, відповідно, частини в них логістики. Я визначаю ключовими моментами саме в розвитку будь-яких технологій, будь-яких ініціатив або вимог згідно міжнародного, регіонального чи національного законодавства до якості або проєктів сталого розвитку, саме компетенції управлінців і фахівців в галузі. Як би ми не аналізувались і не збільшували, можливо, в чомусь сучасний розвиток штучного інтелекту, але по великій кількості аналітики і, скажімо, того, що відбувається в навіть в Штатах, як найбільш просунутій технологічній державі, або в Сінгапурі, або європейські країни, в тому числі Україна, ми бачимо, що людина є незамінним ресурсом для розвитку і для сталості економіки і, відповідно, ланцюгів постачання. А які ж компетенції я виділяю, будуть критичні, відповідно, в наступні п'ять-десять років в ланцюгах постачання? Я думаю, що ця тема дуже актуальна для наших студентів і для цієї конференції наукової, тому що я проводила дослідження останні кілька місяців саме з представниками глобальної спільноти, що ж буде в майбутньому в ланцюгах постачання, які компетенції потрібні. Знову ж таки, це пересікається з результатами міжнародного дослідження компанії Korn Ferry. І як ви бачите, саме автоматизація та роботизація, тобто компетенції, які стосуються розуміння архітектури і бази даних, і технологічних структур різноманітних, різноманітного типу обладнання, розуміння, які є типи роботизації. Звичайно, це робота з даними, тому що ви можете мати найсучаснішу роботизовану систему, конвейерну лінію на виробництві, на складі. Ви можете мати чудовий автопарк, який є за представництвом зеленої логістики, але якщо у вас будуть дані в системах інформаційних, які оперують і комунікують між собою, так, інтернет речей, невірні, неповні, або комунікація буде відбуватися між системами з затримкою, відповідно, це є ризиком, викликом, втратами і розривами в ланцюгах постачання, тому ця компетенція теж надзвичайно важлива. Тобто це розуміння саме роботи з великими масивами даних та аналітика в різноманітних інформаційних системах і навички в цілому аналітики. Звичайно, сьогоднішнім трендом є застосування штучного інтелекту. Я впевнена, що буквально за півроку майже кожен студент, викладач, керівник або фахівець ланцюгу постачання буде працювати на денній основі зі штучним інтелектом. На денній основі. Але питання, яким чином? Тому що сучасні інформаційні системи, вони фактично вже багато включають в себе елементів застосування технологій нейронних мереж. Сьогодні великі бізнеси тестують застосування штучного інтелекту для заміни підрозділів продажів, для заміни підрозділів маркетингу. І це виклик для нас, для студентів, для викладачів, кого ми маємо готувати, які компетенції потрібні. А компетенції потрібні в першу чергу розуміти технологічну структуру і моделі розвитку штучного інтелекту і тестувати. От реально використовувати своїх агентів на різних там форматах активності під час навчання або роботи і створювати цей experience, досвід, тому що лідерство в майбутньому, керівники в майбутньому, вони будуть змушені бути супертехнологічними. А компетенція, яка дозволить розуміти, як ми впливаємо на оточуюче середовище, саме сталий розвиток, зелена логістика, це є сьогодні вимогою міжнародного законодавства, інвестиційних можливостей для бізнесу. Коли ви хочете стати постачальником для великих компаній, ви маєте заповняти анкети, де ви маєте чітко підтверджувати, що ви робите в напрямку безпеки, екологічних стандартів ваших ресурсів, вашої сировини. І сьогодні це є вимогою. І якщо п'ять років тому створювалися окремі підрозділи сталого розвитку в великих компаніях, в С Ш А це більше був фокус на рівність можливостей для різних типів соціальних груп, то в Європі це завжди був фокус на екологію, а Азія сама визначала, що для неї буде пріоритетніше.
Тому зараз ця функція є інтегрованою в закупівлі, в організацію виробництва, тобто вимагається від функції бути вже настільки компетентними, вміти працювати з аналітичними коефіцієнтами викидів, і це вбудовувати в стандартні процеси і показники мотивації менеджменту і фахівців. Тому це теж майбутнє. А, адаптивність та управління ризиками. Ну, для України, напевно, це дуже розвинена, на жаль, компетенція, але в цілому глобальний світ, ланцюги постачання вимагають доволі широкого розуміння можливості ризиків не тільки в негативному плані, а й створення передумов для вигід від різноманітних ризиків або зміни конфігурацій. І, звичайно, комунікація. Неважливо, ви комунікуєте з людьми, чи ви комунікуєте з агентом штучного інтелекту, все рівно у вас є потреба формувати комунікацію ефективно, чітко, лаконічно, і англійська мова. Ми розуміємо, що зараз величезний виклик стоїть перед тим, як буде розвиватися відносини між Китаєм і США. І, напевно, є доцільним в другу мову після англійської для себе вибирати на перспективу китайську при всій складності для, можливо, європейських країн цієї мови. Але англійська мова – це має бути, ну, як друга рідна мова, тому що всі коди, найбільша кількість академічної літератури, найбільша кількість досліджень і патентів, вона описана саме англійською мовою. Тому я звертаю увагу, що це критично. А, і а, критичне мислення. А, на жаль, ми живемо в світі, де немає етичних стандартів, при вс-, скажімо так, на рівні держав, спільнот. А, все дуже розмито. І часто інформація, яку ми отримуємо навіть з офіційних джерел, вона матиме неповну або суб'єктивну таку складову. Тому дуже важливо оцінювати і приймати рішення на різному етапі розвитку і кар'єри, і безпосередньо, коли ви приймаєте рішення в бізнес-процесах, застосовувати принципи критичного мислення, тобто орієнтуватися на факти, аналізувати доволі серйозно цих стейкхолдерів, які дають цю інформацію, чому ця інформація саме така, і не приймати все, що ми маємо, скажімо так, за, за правду, на жаль. Тому треба дуже серйозно перевіряти і створювати свої бази, як сказати так, даних.
Це про компетенції, це майбутнє. Тому я звертаю увагу студентів особливо, розгляньте ці аспекти для себе. Ну і другий слайд – це про сценарність нового світу, як це буде впливати на ланцюги постачання. Фактично, сьогодні в світі є серйозний розрив між високотехнологічними рішеннями і величезним об'ємом ланцюгів постачання логістики, які базуються на рішеннях, які існували ще п'ятдесят років тому. Тобто дуже велика частина бізнесу, операцій, виробництва, логістики, вона мало чим змінилася. Але сьогодні вимагає змін саме споживач. Споживач хоче мати прозору інформацію щодо виробництва і сировини продукції. Споживач хоче інноваційне і цікаве, і споживач вимагає від своїх постачальників, від компаній-виробників, торгових марок рухатися в бік підвищення якості за меншу ціну. А як досягається менша ціна? Вона досягається, звичайно, оптимізацією витрат за різними технологіями і регіональними, глобальними сценаріями управління ланцюгами постачання. Я вивела на слайд доволі прості дані, які ви можете там подивитися самостійно, але подивіться уважно, хто є домінантом наступні п'ять років в глобальній економіці, просто по частці В В П. І колись я дуже вдячна Марії Юріївні Григорак, вона сказала таку дуже важливу фразу. Якщо ви хочете стабільність вашого бізнесу, ваш бізнес має бути частково або доволі серйозно інтегрований в глобальний ланцюг постачання. Якщо ви є там компанією, яка працює на моноринку, у вас величезні ризики. І е, питання, а наскільки ми, як фахівці, наскільки ми, як учасники бізнес, бізнесу, студенти, наскільки ми інтегровані в розуміння, а що відбувається в Азії, а що відбувається конкретно в бізнес-процесах, можливостях в, в інших домінантах а, по економічному розвитку. А, тому а, при тому, що через п'ять років буде ще більше зростання а, населення похилого віку, і це буде впливати, відповідно, і на політичні гасла, на прийняття рішень, на різні ініціативи для населення, яке, ну, скажімо так, вибирає поточну владу, яка формує потім міністерства і різні галузі, і законодавчі. Тому питання в тому, хто буде приймати рішення і на які регіони ми фокусуємося. Ми будемо бачити більше і більше прикладів ніашорінгу, тобто створення локальних таких кластерів в регіоні, переведення виробництва з ризикових там країн в Азії, наприклад, до Північної Африки, наприклад, Марокко, або виведення там певних ланцюгів постачання з Китаю в Південну Америку і так далі.
До чого я це все веду? Supply chain, логістика, вона за наступні двадцять-тридцять років мало по своїй суті зміниться, тому що, як ми бачимо, десь відсотків сорок ланцюгів постачання і логістики сьогодні використовують ті самі процеси, технології, які існували п'ятдесят років. Але будуть величезні розриви, які будуть вимагати компетенцій в автоматизації, роботизації. І розрив між доходами, зарплатою, можливостями людей, які працюють в моделях старого світу і в інноваційних країнах, підприємствах, вона буде величезною. Розрив між багатими і бідними буде збільшуватися. Питання, що ми можемо сьогодні зробити для того, щоб через п'ять або десять років бути конкурентноздатними, для того, щоб бути в екосистемах найбільш просунутих, ефективних ланцюгів постачання. Де ці мої ланцюги постачання, на які компанії ми звертаємо уваги і так далі. Тобто Європа буде продовжувати старіння, вона буде максимально інвестувати зараз в технології, автоматизацію, роботизацію, бо в неї немає шансів. Є певні регіони в Німеччині, де просто немає населення, яке, наприклад, може працювати на заводі або на складі. Що робити? Ну, міграція не завжди вирішує питання. Тоді вкладаються гроші куди? В автоматизацію, автоматизацію виробництва, складів, можливо, подовження там поїздів транспортних для автоперевезень, для того, щоб зменшувати собівартість, бо наші споживачі хочуть кращу якість, але меншу собівартість. Тому ось в мене є таке бачення, які є тренди, які є вимоги, які повинні бути компетенції. Дякую, а я готова відповісти на запитання, якщо вони є.
Пані.